Так, зараз покажу вам юмор. Юмор від продавця. Рідна фарба, <laughs> десять тисяч доларів, один і сім, дизельок, дві тисячі другий рік в автоматі. І саме ключове, він в рідній фарбі, дивимося. Ну то нема, блядь, підкрасу, ну взагалі нема. Та то хіба підкрас, то хуйня, що там. Підкапали <laughs> трошки царапинки. Як, що скажете? О, по салону зразу вам його покажу. Розсмішив, звісно, продавець мене знатно. Обмін на третій меган. Можливо, в кого є третій меган, людина може обмінятися. Пробіг. <laughs> Один, один, один мільйон пробігу. Ну, тут такі моменти є, там трошки треба підкапати, підточкувати. Тут трошки по капоту. Ну, то то херня, чуть фару треба сполірувати, бачите, трошки. <laughs> Трошки, трошки слабо. Ось така автівочка, бачите? Отут трошки є. А, ця сторона. <laughs> Тут десь, блядь, порог тільки чат покинув. А так все, блядь, в принципі, гарний стан. Ну, треба ще кришку знайти. А так, ну, кого цікавить, є такий апарат. десять тисяч. Мільйон пробігу в рідній фарбі. Кого цікавить, огляд ми вам робити, на жаль, не будемо. Така автівочка. Що скажете?
О.
Хороша правда.
Не бита в рідній фарбі.
Перший раз, перший раз таку бачу. Ого, ну, звісно, так.
Пороги цілі, головне.
Сміх дай сміх, але кому потрібна хороша автівка, звертайтесь, знайдемо, перевіримо за потреби, зробимо доставку.